Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож влаштовуйтеся зручніше, тому що цей прогноз буде дещо розширеним. Ви в коментарях писали мені, що вам би хотілося дізнатися більше про сферу особистого життя, тому ми сьогодні будемо читати прогнозування, ми будемо читати два оракули, і також з окремої колоди я витягну для вас карту на сферу кохання та стосунків, і також окрему карту на сферу фінансів та кар'єри. Спробуємо такий підхід. Зазвичай такі більш конкретні питання по сферах більше працюють в особистих розкладах, проте давайте поекспериментуємо. Тому обов'язково відпишіться мені, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався такий підхід. Мені буде дуже цікаво і я зрозумію, чи продовжувати таку тенденцію. Так, а ми з вами подивимося, розпочнемо ми з астрологічного таро і подивимося, що тельцям принесе серпень. Тельці, король кубків для вас, тельці, і це чоловік, комунікація з чоловіком. Може бути рак, може бути риби, може бути скорпіон, але не завжди і не обов'язково. Це може бути чоловік, у якого до вас є почуття, або до кого ви маєте почуття тут, тельці. Ви можете бути емоційно прив'язані до цієї людини. Це також може бути таролог, може бути психолог, може бути повар, кухар, так може бути бармен, <laughs> аптекар, пекар і аптекар. Шутка, вибачте. Дуже перепрошую, але хто був у мене на, на особистих розкладах, знає, що я можу <laughs> так жартувати. І зараз уже от вночі для вас знімаю після консультації розклади, тому цей чоловік буде мати важливе значення у вашому житті. Можливо, ви з кимось будете мати такий емоційний зв'язок. І це може бути і брат, це може бути батько, хто вам може дати якусь пораду, вирівняти ваш емоційний фон, тельці. Ну, тельці, ваш знак напроти – це скорпіончик. Я думаю, ви взагалі <laughs> добре з знаками води поєднуєтеся, тому може бути і рак, риби, скорпіончик за сонячним знаком або за асцендентом. Так, що ще для тельців? Трансформація, тельці – це у нас може бути завершення якоїсь історії, завершення якогось періоду у вашому житті. Ви щось вирішуєте трансформувати, відрізати, завершити спілкування з кимось, завершити з роботою, наприклад, завершити з проживанням там в якійсь квартирі і переїхати, наприклад. Це такі зміни, які вже потребують того, щоб відбутися. І для того вони завжди відбуваються, щоб щось нове могло увійти у ваше життя. Це можуть бути і трансформації фізичні, наприклад, схуднення, стрижки, от все це проходить по карті трансформації. Ось щось більше от уже не працює для вас. Але якщо ви хочете якісь кардинальні зміни робити, краще все-таки після одинадцятого серпня. Там уже буде Меркурій, піде прямо, і вже буде менше шансів потім передумати. Так, що ще? Вісімка жезлів, і все починає рухатися з великою швидкістю. Це багато поїздок, це багато переміщень. Таке враження, ви очистили простір і почало все нестися. Це багато дзвінків, багато комунікацій, може багато бути розмов, можуть бути якісь нові знайомства, можуть приходити вам повідомлення, листи. Це коли до вас хтось прибуває, або ви кудись їздите в гості, ви до когось їздите, хтось до вас приїздить, ви отримуєте якісь посилки, наприклад, йшли до вас речі, довго йшли по ретро Меркурію, і тут уже все починає приходити, приходити, ви це отримуєте, ви комунікуєте активно з кимось, це може бути і отримання якихось емейлів, отримання новин, і надсилання також якихось повідомлень. І це можуть бути взагалі прогулянки по місту, може бути переміщення з одного кінця міста в інше, Фігаро тут, Фігаро там. Ну, все почне дуже-дуже швидко відбуватися. Хтось буде перевозити речі, хтось буде переміщуватися сам. Навіть у межах міста це все буде дуже для вас активненько. Тельці, готуйтеся. Так, і у нас з вами ще сьогодні наступна колода, це таро секретного дзеркала. Ми подивимося, що ще тельці для вас принесе серпень. Тельці для вас. Це паж Пентаклі, і це у нас якісь інвестиції, фінансові якісь прибутки. Це також тематика практики, тематика менторства. Наприклад, ви можете практикувати щось і бути самі учнем, або ви можете піклуватися про своїх учнів, про, наприклад, стажерів також, піклуватися про своїх дітей, про учнів, про стажерів. Ви можете тут цікавитися чимось або розпочинати якусь тему фінансових вкладень, інвестицій. Ви можете, наприклад, навіть проінвестувати у своє якесь невеличке хобі, яке ви в процесі зможете монетизувати. Також по пажу Пентаклі часто проходить внесення якогось платежу, наприклад, внеску, якщо у вас якийсь є кредитний ліміт, або ви там заключаєте якусь угоду і ви вносите перший платіж. Це також завжди дуже часто проходить по пажу Пентаклі Саме. Це може бути якийсь невеличкий продукт, який ви в подальшому будете монетизувати, або справи з дітьми, учнями. Так, що ще? Тельцям принесе серпень тельці. Дев'ятка кубків, ви тут почуваєте себе просто розкішно. Ви почуваєте себе в зоні комфорту. Це може бути час, коли ви можете повихвалятися своїми якимись здобутками. Так? Навіть якщо ви тут наодинці з собою, то ви тут почуваєте себе комфортно. Ви вже будете скоро готові ділитися своїм наповненням з іншим, з іншими, але спочатку, знаєте, кисневу маску на себе. Це така карта, коли ви задоволені собою, і ви тут можете, до речі, придбати собі якийсь новий одяг, новий посуд, часто програється, келихи, можуть бути нові парфуми, тельці для вас. Тут взагалі прекрасно, ви можете комусь якось показати свої досягнення, продемонструвати свої досягнення, свої дипломи, те, чого ви досягли. Якесь ваше бажання здійснюється, тельці, і ви відчуваєте себе наповненими емоційно. Так. Захочеться носити гарні речі, користуватися класним ароматом, пити смачні напої, бувати в гарних місцях. Так, що ще? Король Пентаклі, чоловік, це у вас ви, <laughs> тельці, хто може навіть жінок бути самі собі чоловіком в чоловічих енергіях, так закривати всі свої і ресурсні, і матеріальні, і відповідальні потреби, не тільки маю на увазі фінанси, а для чоловіків це також ви. Акцент буде на собі, на своїх цілях, на своїх фінансах, на своїй зовнішності, взагалі на своєму добробуті. Це буде програватися для усіх тельців. Для чоловіків тельців це буде посилено програватися. Це взагалі може також для жінок програтися як тематика вашого партнера. Неважливо, який знак зодіаку, але це людина, яка близька з вами за енергіями, близька з вами за вайбом. Це може бути діва, телець, козиріг, може бути людина ресурсна, може бути фінансово забезпечений чоловік, може бути банкір, так, може бути землевпорядник, рієлтор часто, або орендодавець чи орендатор, <laughs> також це може бути фермер, тельці, ну, або ви. І це також може бути ваш бізнес-партнер. Якась взаємодія з цією людиною буде важливою. І зараз подивимося з вами на такій ось колоді прекрасні таро традиції. Ми з вами подивимося, яка Карта для вас випаде на сферу фінансів і кар'єри, і що чекати у сфері кохання та стосунків. Розпочнемо з фінансів і кар'єри. У вас більше наче про це карта, але про кохання також. Лицар мечів. Тут ви можете, до речі, вирішувати щось різко, ви можете приймати якісь рішення, ви можете навіть зіткнутися з якимись конфліктами або з потребою швидко прийняти рішення. Наприклад, ви схильні до цього методу, а хтось з ваших колег схильний до іншого методу вирішення того чи іншого питання. Тут будьте обережні з цим або з розподілом майна. Це більш такий агресивний метод заробляння коштів, конкурентний, де ви не мовчите, і ви можете різко прийняти рішення щось приймати, щось відсікати, відстоювати свої кордони і, знаєте, не бути тут <laughs> у кар'єрі і фінансах терпілою. Можливо, ви захочете тут заявити про свої права на більшу зарплатню, чи, наприклад, на розподіл праці і відпочинку інший, але точно вам тут захочеться от швидко щось здобути. І знаєте, мечі – це також інформація. Ви хочете почути швидко якесь рішення, швидко якусь інформацію, швидко запустити якийсь курс, швидко отримати дозвіл на щось, що я хочу швидко ось це отримати і почати вже працювати. Швидко, швидко. І звертайте увагу також, це можуть прилітати якісь новини, там штрафи з податкової, щось таке швидке. І ще у нас буде з цієї колоди карта на кохання. Подивимось тельці. Що ще? Або можуть бути якісь скандали, у вас конфлікти на, на фоні фінансів, тому що сфера фінанси і кар'єра. Так, що ще тельцям очікувати в сфері кохання та стосунків? Суд і імператор – це якийсь важливий, важливий чоловік. Можливо, буде якийсь поворотний момент з певною особою, коли ви вирішите, бути вам разом чи не бути вам разом. От це може бути і знайомство таке доленосне, часто може бути кармічне, хоча я не люблю це слово, може бути навіть людина, яка у вас з минулого, також по цій карті, хтось повертається у ваше життя з минулого, або ви вже з теперішньою людиною робите якийсь новий етап, нове якесь рішення, або, знаєте, може бути от людина, таке складатися враження, ніби я знаю тебе усе своє життя.
До речі, для когось це можуть бути судові процеси, у кожного програється по-різному, у когось знайомство буде, тому що розклад спільний, а хтось уже може, наприклад, отримувати рішення фінальне по розлученню. Також залежно, де ви зараз знаходитеся, яка ваша відправна точка. І у нас ще з вами два оракули сьогодні. Астрологічний оракул, подивимося, яка буде енергія потрібна, корисна, домінуюча. Так, оракул інтуїтивно зчитується. Подивимося на серпень для тельців. І це енергія діви, енергія діви, енергія аналізу. До речі, у нас затемнення вузли зараз ідуть по діві. Марс ще на початку місяця все одно буде у діві йти. Багато у нас енергій діви, і вже сонечко перейде в діву наприкінці місяця. Можливо, друга половина місяця буде для вас навіть більш важливою, тельці, оскільки сонечко в діві і планети в діві до ваших планет в тельці роблять хороші аспекти. Яка енергія має бути домінуюча? Енергія аналізу, енергія турботи, енергія служіння, енергія піклування. Тут сприятливо також працювати і працювати так, як це має бути, за планом, так, якесь аналітичне мислення підключати. Хороша карта для того, щоб піклуватися про своє здоров'я, особливо про своє харчування, тому що діва – це про харчування ще також, про наш режим дня, про режим праці. Діва, вона така, її цікаво докопатися до суті, її цікаво зрозуміти, як що влаштовано. Ось, тому. І також, можливо, у вас будуть люди у вашому просторі, діви, асцендентні або сонячні, домінуючі і важливі. І також у нас ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося, яка практика для тельців буде сприятливою у серпні. І для вас це відмокнути у ванні. Прийміть ванну, розслабтеся, сауна, масаж, свічки, процедури водні, релаксація, турбота про своє здоров'я, якусь сіль з магнієм розслабляючу. Буде все це для вас дуже корисно. Ну що ж, тельці, з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па! Не забудьте підписатись.